Українська армія може поповнитись доволі мініатюрними, але ефективними броньованими машинами. Зокрема, поряд з такою помітили українського військового однієї з наших штурмових бригад. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про танкетку «Wiesel». В німецькій армії «Візелі» прийняли на озброєння у вісімдесятих роках, і вони досі на балансі Бундесверу. Ця танкетка важить всього три тони, екіпаж дві, максимум три людини. Якщо подивитись, він справді мініатюрний, довжина всього три з половиною метри, але вантажопідйомність на сімсот п'ятдесят кілограмів озброєння. І це враховуючи, що «Wiesel» броньований.
Мобільність, маневреність і захищеність. Втиснути в три тони броньовий захист від сім шістдесят два з дистанції більше тридцяти метрів, це дуже дорого коштує. Любий візель – це набагато краще, ніж легковий автомобіль не броньований. На позашляховик його, ну, забронювати практично неможливо. Якщо ми знайдемо, де їх взяти, от, то і як, як тільки з'явиться така можливість, відмовлятися від таких речей ні в якому разі не можна.
Що таке «Wiesel» і чому він нам треба? Серійно ці танкетки виробляли до дев'яносто другого, і по факту це бойова машина десанту, яку скидає авіація на парашутах. Але це колись їхнє першочергове призначення. Зараз «Візелі» існують здебільшого у двох модифікаціях – встановленою двадцятиміліметровою гарматою або протитанковим ракетним комплексом ТОВ із дальністю стрільби на три тисячі сімсот метрів. Тому, повторююсь, німці не списували свої «Візелі» і регулярно проводили на них навчання.
Протитанкові керовані ракетні комплекси, от, кулеметні установки, спарені кулеметні установки, які зараз застосовуються для ведення вогню по безпілотних літальних апаратах. Це все, от, якраз саме Wiesel – це прекрасне шасі для такої, для таких систем озброєння. Ту ж саму Стугну П, от, ті ж самі двадцятитрьохміліметрові гармати, якщо вони є, вони або як розрахунок для того ж самого якогось кулемета, який, Браунінг, який використовується зараз в маневрених мобільних групах для перехвату шахедів.
До речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році німці замовили модернізацію для «Wiesel». П Т Р К ТОВ замінили на інший протитанковий ракетний комплекс «Мелс» із дальністю стрільби вже на п'ять з половиною кілометрів. І ця модернізація закінчилась буквально минулого року. Апгрейд стосувався озброєння, тому що до гусеничного шасі фактично претензій не було.
В них надзвичайно чудова прохідність. От, і хоч і написано там, що по тактико-технічних характеристиках, що максимальна швидкість сімдесят кілометрів за годину, але я спілкувався з тими, хто експлуатував ці візелі, вони бігають зі швидкістю до дев'яноста кілометрів за годину. Стоїть автоматична трансмісія Три передачі вперед, дві передачі назад. Це в основному шасі для легких систем озброєння. От, і той, хто їздив на тих же самих багатоцільових легкоброньованих тягачах М Т Л Б, от, чи на тих же самих бойових машинах піхоти, вони засвоять, засвоять той, освоять той візель буквально за два-три дні.
Навесні цього року Німеччина вирішила почати заміну візелів, яких в їхній армії було сто сімдесят п'ять одиниць. Натомість Бундесвер замовив в Австралії габаритніші броньовані машини «Боксер» вже на колісному шасі. Тобто фактично у німців вже чи скоро буде сто сімдесят п'ять списаних танкеток.
Нам сотні потрібні. Для того, щоб закрити потреби для установки різних е, систем озброєння, для того, щоб заповнити штатні структури тих бригад, які ми утворили і які ми ще будемо далі утворювати.
Під час серійного виробництва всього було вироблено триста п'ятдесят візелів. І ще чимало цих танкеток є по всьому світу. Вони трапляються навіть на звичайних маркетплейсах, де продаються вже як демілітаризовані версії. І, до речі, на фоні такої і сфотографувався наш військовослужбовець. Ймовірно, саме цей візель вже ремонтується для однієї з наших бригад.
У нас є бронетанкові ремонтні заводи, у нас є конструкторсько-технологічний центр, який всі процеси, проблеми вирішує, і розробка документації, якщо є необхідність там відновити броньовий захист, і, і цей, і установка тих чи інших типів озброєння. Це все робиться досить швидко, тим паче в умовах війни.
Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.